У Росії відбувся марш на пам'ять про застреленого у п'ятницю опозиційного політика Бориса Нємцова. У Москві на вулиці вийшли, за підрахунками поліції, 21 тисяча людей, за підрахунками опозиціонерів — від 50 до 100 тисяч. Люди йшли мовчки і не вигукували гасел. Проте кілька учасників маршу потрапили до відділків. За інформацією московської мерії, затримано 50 осіб. Подробиці сьогоднішньої акції у Лесі Красун.
Чорний плакат «Герої не вмирають» на самому початку жалобної ходи пам'яті Нємцова. Всіх учасників маршу пропускають одразу через кілька металошукачів. На вході забирають свічки. Ще до акції в інтернеті поширили телефони адвокатів на випадок затримань.
Я пришел сюда именно потому, что люди умирают. Это безотносительно Немцова.
Маршрут з Китай-города до набережної, а потім на Великий Москворецький міст. Це майже той шлях, який був останнім у житті Бориса Нємцова. Люди здебільшого йшли мовчки, заяви на плакатах. Щоправда, без сутичок із поліцією не обійшлося. До відділків потрапили кілька людей. Одне із затримань відбулося просто під час прямого ефіру опозиційного телеканалу «Дождь».
Именно с этой картинки. Под крики «Позор!».
Тисячі людей вийшли на вулицю в Петербурзі. Маршрут від метро Горьківська до Марсового поля. Одного з організаторів акції в Пітері затримали за українські прапори в натовпі. За умовами проведення ходи на ній не повинно було бути жодної політичної символіки.
Цель марша – почтить память человека, политика, который много чего сделал для России.
Акцію пам'яті Нємцова у Воронежі мало не зірвали місцеві антимайданівці. Противників президента облили зеленкою. Поліція стояла осторонь і втручатися не стала. Пам'ять Нємцова вшанували у Вільнюсі кілька сотень люду. Тримали прапори Росії, України, Литви та Грузії.
Ми хочемо висловити підтримку тій частині Росії, яка підтримує демократію та цілісність України.
Тим часом поліція в пошуках убивць Нємцова особливо не просунулася. Слідчі просять очевидців події поділитися інформацією. Пропонують винагороду – 3 мільйони рублів. Це приблизно 50 тисяч доларів. Олеся Красун, Перший національний.